Друзі, всім вітання на моєму каналі. Мене звати Галя, хто ще не знає. Я живу в Італії вже двадцять років. Розказую про своє життя в Італії. Так, дівчатка, ось почався мій отпуск. Завтра, сьогодні субота, коли вийде відео, я сьогодні записую. Завтра вже буду виїжджати, буду їхати в Україну. Ось, і сьогодні вирішила ще випустити останнє, ну, якби перед поїздкою. Це крайнє відео, як кажуть. От. Е, хотіла трошечки пожалітися. Ну, це вже не перший раз, я і знала, що так воно буде. От тут в Італії прийнято, якщо йдуть в отпуск люди, так, то їм роботодавці там щось платять більше. Ну, хто офіційно працює, тому дають е, е, отпускні там, е, і це, і, ну, якісь там якісь подарунки можна. От так як я працюю в людей, в яких є, хоча вони вже закрили свій супермаркет, тому що у них там діла йшли погано, залишилось тільки виноробство, в них вино вони продають, мають магазинчик, мають е, погріба з цими з бочками з вином, вони його виготовляють і продають на розлив так само, у них там є своя ця, де вони прямо під домом на розлив продають. Ну, от сказати так, що хоча б бутилочку вина колись дали, сказати, щоб повези в цей, в Україну, або, ну, хай твої попробують, яке в нас вино добре, там, то все. Ну, як, знаєте, хоча б похвалитися <laughs> за своє вино, за цей. Нічого. І це вже скільки я в них чотири роки працюю. Раніше мені люди, в яких я працювала, то вони щось давали. А ці за чотири роки ні разу нічого. І оце так. Мені якось так, знаєте, чим багатші люди, тим вони, ну, і жадніші, як кажуть. Хоча вони люди до мене відносяться дуже хорошо, ніяк ніхто ніколи не чіпляється. Я там працюю. От сама краща робота, яка в мене в Італії, то це ця, ну, наче по такому критерію, що мені там спокійно, і це, хоча мало платять, це так, але що ніхто нічого не, не доколупується, не це. Ну і ось за, за це так само на Різдво ніколи не... У них тут же ж прийнято, що всі фірми, там роботодавці, вони на Різдво так само роблять такі у них коробки там з панетонами, тими, з якась бутилка вина, якісь там ще продукти. Вони і гроші дають, і, допустим, якийсь кошик з цим. Це так було в них завжди. Ну, зараз воно все менше і менше, правда, стає. Ось.
Ну, а тут, я не знаю, як іншим робітникам, які в них працюють там і в супермаркеті, що працювали, і в других цих з вином там зв'язано, що працюють. Чи вони так само поступають, чи це тільки зі мною. Ну, мені дивно. Так що отак хотіла трошечки поділитися такими. Ось. І оце не знаю, дівчата, коли вернуся, два-три тижні я так планую бути, не більше, тому що моєму чоловіку треба буде вернути до двадцятого числа. Я то можу до вересня, у мене відпуск буде цілий місяць, а мого чоловіка не буде. От, можливості бути так довго, тим більше в нього ще є справи тут з лікарями, там треба деякі рішити так само після, після їхніх цих канікулів у них там з п'ятнадцятого вони всі тут закриті, з п'ятнадцятого серпня у них якби Феррагосто, то там три-чотири дні це точно, що всі не працюють, там, бо в них оце таке обще, якесь так, як, як знаєте, закон такий, що то в них такі якісь святкові ще дні, і вони, оце Феррагосто називається, що як половина августа, це вже починається точно у всіх відпустки, і всі десь їдуть, всі, всі вони закриті будуть там на декілька днів. От. А потім після двадцятого числа вже всі, ну, там дехто вертається, дехто ще продовжує, ну, хто в таких державних установах, то вже мали б бути всі там повідкриватись, щоб працювати. Хоча не завжди так, так само. От. Так що такі діла, дівчатка, готуюся. Це таке відео буде не дуже довге, коротеньке, щоб тільки вам розказати, як воно що. А потім, якщо вийде, я ще познімаю вам. В дорозі не знаю, як там буде, що, ну, постараюсь. Але, знаєте, якось я як їду в Україну, мене вже через тиждень мене вже тягне сюди, в Італію. От я вже наскільки тут привикла, наскільки я себе тут почуваю вдома. Я в Україні не знаю, куди себе діти, не знаю цін, не знаю нічого. Вже не знаю, як туди добиратися, якими, які там е, білети, як де платити. Мене, я там, як, знаєте, як оце, як кажуть, гублюся, як в якійсь другій країні, не, не моїй. Ну, я не знаю, тому що е, я вже довго тут, і тут привикла до всього, як воно тут функціонує. А там не знаю, якщо працює, і Взагалі, я приїжджаю, якщо я без когось, там, без тітки, бо других родичів там не можу поїхати там десь в Чернівці чи, ну, в Снятин ще я там поїду, і то, щоб добратися звідти, зараз там же ж всякі маршрутки, то все. Так само я не знаю, якщо хіба що таксі взяти, то це так. Собі, якщо візьму таксі з шофером, туди-сюди поїдемо, там п'ятнадцять минут до міста їхати. От. А так я гублюся, я вже не знаю, як себе поводити, я не знаю, де що купити, нічого не знаю, дівчата. Оце так. Отакі в мене <laughs> новини. Це я вам з вами так поділюся. Може, хтось і буде писати, ой, яка вона стала, що вже в Україні не знає нічого. От, от так воно буває. Тому що якщо ти багато років не живеш вже в, в тій країні, там все помінялося, поміняло, війна почалася, ще тим більше все помінялося. І попробуй, знай, як воно, що у вас оці всі перекази грошей, я навіть не знаю, як тут його робити там з телефона на, на телефон. Тут такого немає, що, допустим, тільки з почтової там, чи з банківської карточки ти можеш там передати на банківську карточку якось. А там якось по-другому, я навіть не знаю ті всі, всі процедури, як робити. От. Тому я там загублена, розгублена, то сижу в селі, нікуди не виїжджаю, хіба що з тіткою десь, як це, як вона мене е, хоче супроводити десь, то ми там поїдемо в місто, десь там походимо, трошки вона мені там розкаже, покаже. А сама от вже в Україні я нічого не знаю, як там що працює, я вам чесно кажу. От, і, і де що знаходиться, бо раніше було так, а тепер так. І, і дуже все помінялося. Так що, от такі діла, може хтось і осудить, що ну, для мене вже дом зараз тут, мій, моя родина тут, мій чоловік, моя дочка, мій внук, вони всі в Італії, і для мене якби вже виходить, от, там у мене єдина тільки мама залишається з таких самих рідних, і тітка, яка вже мамина сестра, то вона має своїх дітей так само, та теж діти в неї за границею всі. Ну, один хлопець тільки, що на війні був, зараз він вдома, бо на інвалідності вже. От, от третій син, самий старший. А так, то так само вона, діти за границею. І вона зараз оце, вона, моя мама, це самі такі люди близькі, які в мене є там. Так що а більш нікого немає такого, до кого їздить. Це як мами, не дай Бог, оце не стане, то я вже не знаю, коли я туди й поїду.
Але, кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Хто його знає, як воно переміниться життя і взагалі все в світі змінюється. Ніхто не знає, що завтра нас тут чекає. Так само і може бути всяке, я не зарікаюся, як кажуть. Так що, дівчатка, от таке сьогодні відео, трошечки так з вами по душам поговорила. От. Буду закінчувати на цьому. Так що, таке відео. Так ось, чемодан вже готовий, тільки закрить. Так що ми готові майже. Є такий рюкзачок. Теж небагато я набираю з собою. Ну, є, ну, це їда, тут всякі продукти, це ми теж як посилку будемо оформляти. Ну, ось так. Ось такий в мене коридорчик. Це я вам вже показувала картини чоловікові. Цю теж. Дивіться, яка дивна картина. І тут він присобачив пензлик і тюбик. Це як три, знаєте, різних лиця, три різних людини в одній, чи як там. Одне кричить, одне злиться, і, і, дру, і третє, це посередині саме таке умиротворене, як кажуть, лице. Дівчатка, я залишаю свої вазони, це як поїду. Я не знаю, як робити, щоб вони не засохли. Що з ними, як їх водою залити, чи якісь бутилки. Як я бачила колись бутилки, що з ними робити, дирочки попробивати. Підскажіть, хто знає, щоб так їх залишити і якісь капала вода на них. Бо я приїду і все буде засохше тут. Це точно. Ось тут, не знаю, у нас дощів ото ціле літо не буває. Один дощ пройшов і все. І це я все залишу ще на другому балконі. Хто знає, що робить, пишіть. Чорнобривці скоро зацвітуть. Якщо зацвітуть, щось не бачу, щоб вони мали. Ось так. Ось, дівчатка, на роботі це у мене. Бачите, навкруг дому поначіпляла, навкруг балкону такі вітрячки блискучі, і вони крутяться і так навкруг балкону. Їх багато-багато. Телефон не дуже передає. А це так гарно, вони крутяться і блистять. Так як вогник якийсь прямо.
Ось так вийшло. Я бажаю всім так само, хто в відпуска їде, йде, гарних, гарного відпочинку всім, хто буде відпочивати, гарних поїздок. Так що, дівчатка, побачимось вже після, після того, як я приїду. Ну, вже я не обіцяю з України, що будуть відео, але може і будуть. Деяке відео може і буде, тому що я вже там вам показала все в селі, не знаю, що вам там показувати. Ну, щось покажу. Якщо буде така можливість, то я зніму ще відео. Так що, якщо ні, то чекайте вже, коли я повернуся, потім будемо з вами ще общатися на каналі. Ну, а я думаю, що я зроблю якісь відео, хоч пару відео з України. Так що не прощаємось, до, до нових зустрічей на каналі. Всім дякую, хто зі мною, хто мене підтримує. От. І всім бажаю добра і мира.